Вітаю в ефірі програма «Базарний день». Сьогодні ми на одному із луцьких ринків, де шукатимемо першу цьогорічну кукурузу та кабачки. Ідемо дивитись. Щойно зайшли на ринок, одразу бачимо, вже є кабачки. Добрий день. Скажіть, в яку ціну у вас кабачки?
двадцять гривень.
двадцять гривень кілограм, так? Звідки кабачки у вас, скажіть?
Рівненська область.
З власного городу, так? А як взагалі врожай цього року?
Врожай середній, бо йдуть дощі і трохи несприятлива погода. Забагато дощу.
А є таке, що щось взагалі не вродило через це?
Ну, немає такого. Все добре.
Дякую.
Де? Тут п'ять людей.
Бачимо, і тут є кабачки. Добрий день. Розкажіть, в яку ціну кабачки у вас?
То по п'ять. Та беріть, беріть по десять гривень.
От, а що ж так дешево?
А що дай? А давайте двадцять, я візьму. Давайте мені двадцять.
Розкажіть, звідки у вас кабачки?
Горохівський район.
Власний город.
Власний.
А страви, які можна приготувати, пам'ятаєте?
А кабачки жару. А жару в муку і ще чеснику. Подушу зверху. Во. Ну, посолити треба.
О, і тут бачимо багато кабачків дуже. Йдемо сюди. Добрий день. Бачимо, кабачки у вас є. По скільки у вас кілограм?
По десять.
По десять гривень, так? А звідки кабачки?
З Горохова.
Ага. Власний город?
Да.
Як взагалі врожай цього року?
Гарний врожай. Хороший, так? Цибуля гарна. В общем, все гарне. Тільки працювати треба багато, а все гарне.
Кабачки ж багато що можна з них приготувати. Що ви любите готувати з кабачків?
Ну, всяке рагу, кабачкове, овочне.
Угу.
І так жаримо з чесничком, ну, всяке.
Тобто такий овоч, що можна з нього будь-що приготувати на будь-який смак.
Ну, да.
Ідемо далі. Добрий день. В яку ціну у вас кабачки?
По десять гривень.
А звідки кабачки?
Наше волинське, ліпін, якщо.
Зрозуміло. А скажіть взагалі, як врожай цього року? Багато хто каже, що не дуже вродило через дощі, а у вас як?
Ну, по-різному. По-різному вродило. Є що нормально, є що погано.
Зрозуміло. Скажіть, самі займаєтеся вирощенням овочів?
Да.
Багато вже років?
Ну, трошки є.
Ось на одній точці ми знайшли таке кукурудзу, тридцять п'ять гривень один качан вартує. Кажуть, не волинська ще, тобто ще зарано у нас на Волині, щоб кукурудза вродила, а ця привезена з Закарпаття.
Кабачки, бачимо, тут вартують по двадцять гривень за кіло. Добрий день.
Добренький.
Скажіть, по скільки кабачки та звідки?
Кабачки наші волинські, Маневицький район. п'ятнадцять гривень, двадцять гривень пішли домашні, волинські, смачні, подешевшали, слава Богу.
А скільки вартували до того, як подешевшили?
Десь вартували тридцять гривень, тридцять п'ять, це кабачки були із Закарпаття.
Знову бачимо, є кукуруза, такі маленькі качанчики. Добрий день. Скажіть, а чия тут кукуруза? Ага, зрозуміло. Продавця немає, але бачимо, що написано ціна тридцять гривень за качан. Вочевидь, можемо припустити, що також це привезена кукуруза звідкись, можливо, навіть так з того самого Закарпаття. Тут теж бачимо, є кукуруза двадцять п'ять гривень за качан. Зараз спробуємо запитати, звідки ця кукуруза приїхала до Луцька. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, звідки у вас кукуруза?
Закарпаття.
Закарпаття, так? А це цукрова?
Да.
Солодка. Зрозуміло. Скажіть, а коли волинська буде?
А вже скоро. Да.
Буде дешевша волинська вже?
А я думаю, що буде дешевше.
Що ж, ми подивилися, що є на ринку, тепер ідемо купувати. Скажіть, у вас кукурузка цукрова? Угу. З Закарпаття нам уже ваша колега розповіла, так? Ваша колега нам розповіла, що з Закарпаття, так. тридцять п'ять гривень штучка, так? Якщо красивих тільки п'ять, то давайте п'ять, якщо. Ні, добре буде. Так, тримайте. Перша покупка здійснена. Нам потрібно два середніх кабачки. Хороших. Вибирати можна, так? От ось цей хороший. Майте. М-м-м. Давайте ось цей. Так і буде. Так, дякую. І кабачки також купили.
Що ж, на Луцькому ринку є вдосталь кабачків, чого не можна сказати про кукурузу. Її на ринку значно менше. Ціна за кілограм кабачків різниця від десяти гривень за кіло до двадцяти гривень. Щодо кукурузи, то тут теж ціна нестабільна. Ми побачили на ринку качани кукурузи за двадцять п'ять гривень, побачили і за тридцять п'ять гривень відповідно. Втім, кукуруза ще не місцева, не волинська. Вона, кажуть місцеві продавці, привезена із Закарпаття. Щодо того ж, коли чекати волинську, кажуть, лишилось недовго. Усього два тижні, максимум місяць. Ви дивились програму «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наші соцмережі, аби знати більше.